Стосовно виборів, питання, яке Дональд Трамп активно порушує останнім часом, Зеленський теж висловився в ході цього виступу, заявивши, що для проведення виборів потрібні відповідні безпекові умови. Їх має забезпечити, зокрема, і американська сторона, домовитися з росіянами про припинення бойових дій. Інакше проведення виборів є абсолютно неможливим. Ну, послухаємо якраз у цій частині виступ президента стосовно виборів, гарантій безпеки тощо.
Ми готові працювати із президентом Трампом у будь-якому форматі. І якщо президент Трамп більше говорить про вибори в Україні, я хочу сказати, що там, де це відкрито, ми можемо спробувати провести вибори. Україна не ховається від демократії. Вибори стануть можливими, якщо буде безпековий компонент. І Америка може допомогти в цьому найбільше. Якщо є потреба провести вибори, то треба припинити вогонь принаймні на час виборчого процесу та голосування. І це те, що потрібно обговорити. І, відверто кажучи, ми тут, в Україні, вважаємо, що Америка має поговорити про це з російською стороною.